Ганьба! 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 Ганьба!
Український народ до Верховної Ради! Пропустіть народних депутатів! Друзі, а ну давайте пройдемо туди! Пропустіть народних депутатів до Верховної Ради! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Порушувати закон! Вони знають, придурки, а ми не маємо. Турчинов, припини провокацію!
Подивіться, в кого той мегафон!
Кордон, людей не штовхай! Від якої політичної сили? Я від громадської організації, я не громадянин. Я не хочу, щоб партії мене кидали на кордон Беркут. Який громадянин? України! Громадянин України. Я не є партійцем, я не хочу, щоб вони штовхали людей і підбурювали. Це неправильно, це порушення закону. Ми, ми, ми не маємо права порушувати закони. Якщо вони порушують, ми не маємо права. Ідіть до їх.
Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день е, все, що проходить в Україні, і також спортивні, е, вони е, зіпсуються цими питаннями політичними, які є в Україні. Зіпсуються сто відсотків, тому що на сьогоднішній день е, повинні приїжджати в Україну, багато політиків відмовляються приїжджати, багато людей бояться приїжджати в Україну. І ця політична ситуація додає політики, додають багато до того, щоб зіпсувати імідж України.
Ви будете людей виводити на такі акції, якщо там я пишу ухвалити цей закон під час євро?
Вони сьогодні вже ухвалили.
Вже ухвалили.
Вони в першому, в першому читанні прийняли це. Ну, я хочу, я не хотів би поєднувати політичне питання зі спортивними, але впевнений в тому, що ми повинні провести Євро дві тисячі дванадцять на високому рівні. Але Євро прийде і уходить, але питання залишається.
Опозиція заважати проведенню євро не збирається.
Це ж до людей донесуть.
Ні в якому разі.
Ви ж тут побули і вам.
Ні в якому разі. Це шанс для нашої країни презентуватися. Але, на жаль, політики зіпсують це свято, велике свято, яке ми виборювали, яке отримали право проводити.
Дякую вам.
Дякую.
Дайте, дайте, дайте.
Пане Віталію, конкретне питання, конкретне, дуже конкретне питання, не на Чернігівщина.
А когда на мэра идете?
Скажіть, будь ласка, боротьба за мову йде.
Бери руки.
Чому не йде боротьба за розум нації, за розум кожного українця, щоб не доходило до таких простих питань, як боротьба за мову, боротьба за територію, боротьба за зарплату?
Да подожди. На мэра, на мэра когда? Да, мне не нужен твоя. На мэра когда пойдете?
Тому що політики штучно відвлікають увагу від е, питань економіки, від всіх питань, які зараз набагато більш турбують людей, ніж мовне питання.
Убери руки. Ну что ты тоже? Да я вопросы задам.
Я вибачаюсь, що...
Добре, вам вдячність за спілкування в Фейсбуці.
Когда на мэра пойдете? На мэра когда?
Сьогодні цей псевдопарламент прийняв цей псевдозакон. От що ми їм можемо показати: український магічний знак «Дуля». Я пропоную нормальну українську кричалку. Сраколизи Кремля, ось вам дуля моя. Якщо ще прийняти правильну позу, якими мольфарі, наприклад, в Карпатах відганяють дощ, вставати отак, показувати дві дулі відразу, самі розумієте, в який бік, то можна буде відігнати і дощ, і все гівно, яке йде от з того будинку, подібного на цирк. Давайте зараз... Давайте зараз попробуємо разом. Сраколизи Кремля, ось вам дуля моя. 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 Розумієте, чим ми відрізняємося від них? Те, що їх можна купити по сто тридцять п'ять гривень за тушку або сто гривень оптом, розумієте? А ми тут прийшли стояти за себе, і через це з нами сила. Дуже важливо це повторювати щоразу, бо не вони влада, а владою є ми, кожен з нас. З нами сила, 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 з нами.
Медведь, балалайка, калинка, малинка!
Та ліпше запхай свою картку в ширинку.
Та ні, эта мова мені неприємна.
Ні, ти попробуй, боїшся даремно.
Шановні депутати, давайте голосувати.
Ригати, рикати, хати.
А вмієш ти вдосвіта рано вставати, закони писати і сраки лизати!
Підрахуй! Голоси капець розблокуй! Курвакам без! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси капець розблокуй! Курвакам без! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Ой!
Хто з трикольором в параді тусує?
Я, Вадик, спасу от бендер Украину. За русский язык еще проголосую.
Іди, голосуй, але в іншу країну!
Який порядок може бути в країні?
Української, козацької Донеччини, не тієї Донеччини, секретарки яких і водії засіли в парламенті. На жаль, у нас від нашої Донеччини немає жодного народного депутата, але зато є прекрасний український народ. Правда, він на сьогоднішній день рускоязичний, тому що була знищена мова, були знищені школи. Остання школа була знищена в Донецьку в шістдесят п'ятому році. І виросли цілі покоління, які не знають української мови. Тим не менше, сьогодні з нами приїхали жінки, які борються і виборюють в судах, вдумайтесь, в незалежній Україні право своїх дітей навчатися української мови. Донецька влада, а саме Макіївська міська рада, ліквідувала три українські школи: номер сто, номер три і номер двадцять сім. Ми пройшли всі круги ада. Суд першої інстанції виніс рішення на користь влади. Суд другої інстанції виніс рішення на користь влади. Суд третьої інстанції поки що не розпочав роботу. Ми сподіваємося, що в касаційному порядку ми переможемо і українська школа запанує в Макіївці. Та сама ситуація в місті Донецьку.
Тут в парку. Ганьба! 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 Я такого не бачив. Люди вже лежать. Беркут ходить по людях. Б'ють жінок, б'ють жінок, не тільки чоловіків. Що їм? Янукович вже боїться, що навіть в парку гуляють українці. Вам страшно, що ми гуляємо по парках? Вам страшно, що ми гуляємо по вулицях? Міліція! Така міліція не українська! Міліція ганьба! Вона не з народом! Міліція ганьба!
Не застосовуйте спецзасоби проти своїх матерів і батьків.
Вони б'ють людей!
Не застосовуйте газ!
Вони штовхають людей! Вони нищать Україну! Подивіться, подивіться на ці обличчя! Який президент, така і міліція! Ганьба! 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 Ганьба!
Давай, блядь,
Вони не винні! Вони не винні! Ми їх маємо захистити! Це наші хлопці! Вони не винні! Вони не винні! Вони заложники! Вони заложники! Не трогайте, хлопці, вони заложники!
Ну який же ідіот? Ну нахрена? Ну так виловіть його, блядь! Ну яка скотина, а? Та не те ж кричать.
Провокація ні! Провокація ні! Провокація ні! Провокація ні!
Присягу виконував! Він не Януковича давав присягу народу України.